Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про наші думки при переживанні втрати близької людини. Справа в тому, що людина, коли переживає втрату, вона відчуває зміни в тому числі і в когнітивній сфері. Що це означає? Це означає, що наші думки змінюються, вони можуть бути нав'язливі і деякі думки можуть бути деструктивними. А це означає, що горе може бути ускладненим, тобто ми можемо спостерігати пролонговане, тобто тривалий розлад скорботи, пролонговане горе. Одна з негативних характеристик тривалого розладу скорботи, саме коли є зміна когнітивної сфери, коли є зміна думок, зміна наших упереджених ставлень, ми можемо спостерігати суїцидальну поведінку або безпосередньо сам суїцид. На превеликий жаль, це досить розповсюджене явище, до десяти відсотків людей, які переживають тривалий розлад скорботи, скоюють суїцид. Нагадую, що люди, які переживають скорботу, майже двадцять відсотків скорботних переживають саме складне горе, те, що ми називаємо тривалий розлад скорботи. Отже, від всіх двадцяти відсотків десять відсотків скоюють суїцид. І це проблема. Тобто проблема в тому, як ми сприймаємо втрату, як ми сприймаємо своє життя і як ми думаємо про те, що з нами сталося. І коли було дослідження, виділили основні п'ять факторів, які а, впливають на наші думки, тобто в п'ять груп думок. Давайте з ними ознайомимося докладніше для того, щоб люди, які переживають скорботу, могли в себе відслідкувати, а психологи, які працюють з втратою, могли вчасно надати допомогу своїм клієнтам і характеризувати тривалий розлад скорботи. І так, перша група думок – це думки про те, що смерть неправильна, тобто протест проти смерті, і смерть – це те, що не повинно було статися. Це нормально. Перші три місяці, якщо ці думки є, це нормально. І це думки на кшталт того, що смерть не повинна була статися саме з цією людиною, або смерть не повинна була статися взагалі. Він занадто молодий, вона занадто гарна. І безліч думок, які саме свідчать про те, що є протест проти смерті. І якщо ми говоримо про те, що це нормально, це нормально перші а, три місяці. Навіть до шести місяців, півроку стабілізується наша когнітивна сфера, коли ми починаємо знову аналізувати, знову спостерігати, і коли ми вже більш помірковані в своїх думках. Але іноді такі думки не полишають нас е, досить тривалий час, і це свідчить про те, що є, скажімо так, Ускладнене переживання – це думки, які заважають роботі горя, заважають людині перепроживати горе. Наступна група думок – це стосується того, що світ небезпечний. Так, світ дійсно небезпечний, тим паче в Україні під час війни, але це думки про те, що я не можу почуватися в безпеці. Це можуть бути думки про те, що я не можу покластися на своє оточення, я не можу довіряти людям, бо а, не, не врятували близьку людину, вчасно не приїхала швидка, вчасно не витягнули з полю бою, вчасно не надали допомогу. Тобто а, в цьому світі немає безпечного місця, і люди, які поруч, вони також не забезпечують цю стабільність і захист. захист. І це також призводить до того, що ми можемо перепроживати більш ускладнений варіант горя. Наступна група думок стосується того, що я не можу жити без цієї людини, я без нього не впораюсь, я не зможу виховати дітей, я не зможу далі жити, я, у мене немає сенсу жити. Ми можемо це спостерігати досить часто, коли молода жінка втрачає чоловіка і у неї залишаються маленькі діти. Ми можемо це спостерігати, коли маємо справу з батьками, які втратили дитину. Для них не існує сенсу життя, для них не існує заради чого справлятися зі своєю втратою. А зараз у нас багато коментарів на наші дописи у Фейсбуці, на нашій сторінці, і там є такий коментар, що це не мій чоловік лежить в труні, це я поряд з ним лежу, я померла, я вже не жива, бо я померла разом з ним. І це нормальний стан, нормальні думки, знов-таки, впродовж декількох тижнів. Якщо ці думки залишаються і через шість місяців, через рік, ми говоримо про те, що ми можемо діагностувати складний перебіг горя. І в цьому випадку потрібна системна робота психолога, системна допомога. Наступна група думок – це про те, що занадто мало скорботи. А що це означає? Ви, мабуть, чули, якщо не плаче, значить не любила. Я, на превеликий жаль, чула такий вислів стосовно вдов, які не могли показати свій біль. Їх біль був настільки сильний, що вони не могли це демонструвати. І це не про те, що вони не любили, це про те, що вони не мають ресурсу показувати своє горе, а значить, вони можуть відкладати, подавляти свої переживання, і подавлені переживання, вони також призводять до довготривалого розладу скорботи. І, будь ласка, не засуджуйте. Так, є люди, які не відчувають горя при втраті близької людини, і це також нормально. Ми не знаємо, які стосунки були в родині, і ми не знаємо, які стосунки були між цими людьми. Але не завжди, якщо людина не показує своїх переживань, це означає, що вона не відчуває горя. А наступна харак-, група характеристик – це думки про те, що занадто багато горя, зворотня сторона медалі. Це про те, що люди іноді думають, що вони занадто обтяжують оточення своїми переживаннями. Ви могли чути таке, що досить плакати, ну вже досить, скільки ти будеш переживати, вже а, пора повертатися до життя. І скорботні кажуть, як повертатися, що означає досить. І коли є таке спілкування, ви знаєте, що іноді скорботних не запрошують на день народження, скорботних не запрошують на якісь свята. Ну навіщо вона прийде і буде своїм виглядом портити настрій, начебто. Так? Ніхто таке не каже, але щось таке є на думці. Це е, про те, що, знаєте, здається, що горе – це щось заразне, начебто ми прийдемо хворі грипом і зможемо заразити цю спільноту своїм горем. Ні, горе не заразне, але воно важке. І багатьом людям важко переживати ці емоції, і їм важко е, витримувати емоції інших, і тому вони намагаються нам сказати, що досить переживати. Це не про вас, це про те, як люди витримують ваші емоції. І, будь ласка, не вважайте, що ви занадто багато переживаєте горе. У кожного своя інтенсивність горя, у кожного свої емоції, у кожного свій шлях. І якщо ви потребуєте в інтенсивному переживанні, звертайтесь туди, де вас зрозуміють. Звертайтесь в групу підтримки, звертайтесь до психолога. Я дуже раджу групу підтримки скорботним, тому що там ви серед людей, які вас розуміють, серед людей, які переживають те ж саме, що і ви. Так, у кожного своя історія втрати, у кожного свій перебіг горя, у когось десять днів пройшло, у когось рік пройшов. Але ви розмовляєте на одній мові, ви розумієте, про що ви говорите. І це означає, що ви там будете серед людей, які е, перепрожили Те ж саме, що і ви, і ці люди можуть витримати вони, ваше горе, бо ви не заразите їх. Тож, будь ласка, потурбуйтеся про себе, зверніться в групу підтримки. Ми можемо сказати, що думок, які є деструктивними, досить багато. І вони різні, не лише ці п'ять категорій, але це основні групи. І якщо ви бачите, що ці думки у вас є постійні, вони повертаються, ви не можете позбавитись, то приходьте до психолога, отримуйте якісну психологічну допомогу, тому що саме психологічна допомога дасть вам можливість пройти, як ми кажемо, по світлій стороні місяця, коли ви переживаєте горе без патологічних наслідків. Ваше життя потрібно вашим близьким. Так, досить часто, коли ми чуємо «повертайся до життя», скорботні кажуть, у мене немає життя, я не хочу жити, я не хочу до цього повертатися. Але це не означає, що скорботний хоче скоїти суїцид. Це означає, що скорботний не хоче повертатися в ту реальність, де немає близької людини. Отже, мої шановні, озирніться навколо. Є люди, які вас люблять, є люди, яким ви потрібні. І просто подивіться їм в очі. І ваші думки, вони складні, але ви зможете з ними впоратися, ви зможете це перепрожити і ви зможете далі жити. Звертайтеся до психолога і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше корисних порад. До зустрічі!